Але як би не було, цей шлях привів мене в яму, з якої я почав взивати до Господа. Він мене врятував. Він мене врятував і тепер посилає мене в такі ями, щоб говорити іншим людям про Господа, про вихід, що є вихід, і цей вихід є сам Ісус Христос. І хто в нього вірує, той отримає життя вічне. Хто пізнає істину, буде вільний. Вільний не від тюрми, яка ось там за забором може бути. Вільний не від тої тюрми, в яких садять злочинців, а вільний від гріха, що несе наслідок, вільний від залежностей, нарко, алко і так далі, ігромани і всякої. Просто вільний. І ця свобода, вона дається тільки Богом. Тільки тоді, коли людина починає читати Боже Слово, шукати, вірити, приймати вірою Слово Боже і пізнає, який добрий Бог, пізнає, який він добрий, вкусив. Як написано, якщо ви вкусили, який добрий Бог, якщо ви розсмакували доброту Божу, ви будете вільні. І ця свобода, щоб вона не привела до чогось гіршого. Тому що коли думаю, що я вільний, хтось думає, я вільний, мені можна усе. Насправді ні. Ти вільний, тобі можна тільки те, що Богу угодно. Бо якщо ти будеш робити ті речі, які плоть твоя хоче, і рахувати себе вільним, то ти ще не вільний, ти ще раб гріха. Тому що наша гріховна натура, вона бажає гріховних пожадливостей, а дух противиться нашій плоті, і плоть противиться нашому духу. Тому важливо нам розуміти, що свобода в Христі – свобода від гріха. Не від того, що я вільний робити, що хочу, а від того, що я вільний робити те, що хоче Господь. Читайте Слово Боже, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорогі парафіяни, дорогі люди. І через читання Слова Божого, через віру в Христа ви можете бути вільні. Господь, Він переміг смерть, Він переміг сатану, Він переміг його. Вам вже не треба з ним боротися, нам треба боротися і зі своїм его, із світом, щоб не піддаватися під його спокуси. Та й дьявола ніхто не переможе. Дьявола Господь переміг. Ми можемо диявола перемагати Словом Божим або його спокуси.
Але Господь його вже переміг. Перемагайте самого себе щодня, як апостол Павло каже, я вмираю щодня для себе. Да? І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу вірою, що живу тепер, живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав за мене самого себе. Вірите в Христа? Яке це життя з Христом прекрасне. І чи є гроші, чи нема. Світ женеться за грошима, за заробітками. Навіть якщо спостерігаючи, коли люди невіруючі, тобто невідроджені, бажають один одному щось, наприклад, день народження чи якісь свята нам сюди, то бажають побільше грошей, побільше здоров'я. А християни бажають побільше благодаті Божої. Як буде Божа благодать, вам і гроші не треба, такі будуть, як в світі хочуть мати. Вам буде достатньо того, що ви маєте. А якщо треба буде більше, Бог дасть і більше. Бо Бог любить нас, Він знає, що краще для нас. Ми зараз йдемо в форум. Йдемо в форум.